Діти, рада вас я всіх вітати в моїй затишній хаті. Проходьте, сідайте, уму розуму добувайте. Цікава річ сховалася в моїй скриньці. Спробуйте відгадати, що це. В скриньці я не одна, є річ тут чарівна, наче поле все у квітах, не одна, наче сонце влітку. Віршів та пісень про неї складено чимало, бо століття жінкам серце зігрівала, будень свято чи гостини сяє барвами хустина. Ось вони, хустки, великі і малі, красиві та різнокольорові. Діти, а як ви гадаєте, хто найчастіше носить хустки? Так, звичайно, це наші бабусі та жінки, а також дівчатка. Упродовж століття хустка була в Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Хустка споріднена зі словом захищати, вона весь час комусь потрібна. Зодягають на голову, на шию, а також покривають плечі. Хустка в давнину були білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. Колись хустки в Україні вишивали шовком. Найчастіше зустрічалися червоні, сині, зелені, жовті та рожеві нитки. Орнамент був переважним геометричний, а вже потім увійшов у моду рослинний орнамент, квіти, троянд, васильків та гвоздик. Українська хустка – дівоча і жіноча прикраса, незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства. Оспівана у піснях, завжди була вагомим доповнюючим елементом жіночого народного одягу. Зараз бабусину хустку як головний елемент використовують у своїх колекціях сучасні дизайнери одягу. Хустка дивовижна, надихаючи, вселяють любов і гордість за свій народ, за його історію, вселяють віру в майбутнє. 7 грудня відзначають Всесвітній день української хустки. Хустка – це оберіг жінки, бо оберігає від усього злого лиха, хвороби, вона пам'ять народу, його святиня. У кожного народу є своя святиня. Це для українців вишита хустина, світлий символ щастя, ніжності, добра.